Привіт, мої любі друзі, привіт! Вітання з Чернівців. Сьогодні, неймовірно почастувавши в ресторані середземноморської кухні, який знаходиться за адресою вулиця Кобилянська, 49, а на самому разі це на вулиці Кайндля Раймонда Фрідріха. Привіт, привіт! І колишня Челюскінців, і Кобилянської. Тут, де була колись неймовірна кулінарія в моєму дитинстві, знаходиться ресторан «Креветка», який мене одразу переносить в Грецію. Там абсолютно грецький вайб. Але сьогодні я хочу, щоб ми з вами прогулялися Чернівцями, щоб я вам розповіла про ті події, які зараз відбуваються в Чернівцях, і просто щоб ми отримали такий легкий, чудовий вайб, саме чернівецький, прогулюючись рідним містом. У мене була ідея птаха, і вона є, вона ще не до кінця втілена в життя, розповісти про кожний будинок на вулиці Кобилянській, Геренгасе, Панській вулиці, хто там жив, хто його будував саме під час Австрійської імперії, це в кінці 19-го, початку 20-го сторіччя. Потім, хто мешкав в тому будинку під час Румунії, далі вже при час пришестя совєтів, як у Львові кажуть, освободителі, ну в Чернівцях інший вайб. У нас акцентації на цьому такої немає, тому що Чернівці – це Чернівці. От, і далі, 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 як складалося життя, хто жив з моїх друзів в цих будинках, вже батьки, ким працювали, займалися, і що в цих будинках зараз в період незалежної України. Це досить такий довгий і плідний матеріал, до якого треба готуватися. Знову ж таки, чернівецький привіт, посмішки. Це настільки тепле і рідне. Мені неймовірно по кайфу у Києві. Я обожнюю знаходитись у Львові. Мені дуже сподобався Новий рік у Парижі, мені сподобалась містична Прага, Етрета, Нормандія, Ла-Манш. Але ж таке тепло, яке ти от відчуваєш в Чернівцях, і настільки легкість, ну, що ніби я от десь вдома і вдома розповідаю там комусь своєї родини якісь свої оповідки, які зазвичай з дитинства так і робилися. Так от, ми почнемо, може, без такого занурення, а безпосередньо з родзиночки, яку я сама нещодавно дізналася, з будинку вулиця Ольги Кобилянська, а ти показуй, знімкує мене Ангеліночка, моя подружка, молода, юна, архітектор, наше майбутнє. Кобилянська, 49. Це класичний австрійський будинок, це будинок прибутковий, який мешканці збудували безпосередньо для того, щоб здавати в найм, але атмосфера правдивої Австрії тут цілком збережена. І взагалі, в чому феномен Чернівців? Те, що Чернівці – це місто неймовірної толерантності, місто, яке от саме навіть австріяки, вони казали, що синдром Чернівців і Грегор фон Рецорі, і усі відомі етнографи, Георг Дроздовський, вони казали про синдром толерантних Чернівців. Це факт, це правда. У нас ну, могли там якісь бути якісь там не дуже токсичні там різні там анекдотики і так далі, але вони були незлобні. Але ж синдром Чернівців в тому, що це реально місто, яке одне з останніх збудоване на крайньому форпості Австро-Угорської імперії. Ну, така сама розбудова, це друга половина 19 сторіччя, початок 20-го. І це єдиний австрійський ансамбль, в який Габсбурги вклали усе свою любов, усі свої знання. Ну, що можна тільки казати, що місто такого невеликого формата, яке збудовано на семи пагорбах, на семи промінчиках з площі Центральної, так, ось ці наші вулиці чарівні, в якому збудована ось така резиденція митрополітів Буковини і Далмації, в якому зараз наш Чернівецький університет. Ну це ж реально шедеври. Ансамбль центру міста, який залишився нетронутим, в якому збережена атмосфера і дух, і немає оцих новобудов, які, до прикладу, просто сплюндрували Київ і далі продовжують це робити. В Чернівцях, Богу дякувати, я не знаю, нашими молитвами все залишилося майже в первозданному стані. Ну що, розповідати про це можна довго, але ж прибутковий будинок, Кобилянська, 49. Тут знаходиться креветка. За радянських часів тут був магазин «Кулінарія». Ми з матусею, адже в садочку була ось тут за рогом на Шевченка, ми завжди тут щось смачненьке купували, чи якісь котлетки, тому що мама, як вчитель, працюючи в дві зміни, а потім перевіряючи зошити, не було часу там на якісь готування. А кулінарія нам цьому допомагала. Ось тут вулиця Кандля Раймонда Фрідріха, колишня Челюскінців. Ну, це мій вже район-район. А ось це неймовірний будинок в стилі еклектика, але з домінуванням сецесії, віденської сецесії, в якому жило і живе дуже багато моїх друзів. А сьогодні, знову ж таки, за родзиночками, Кобилянська, 49, і ми з вами підемо безпосередньо у цю браму. Акцентую увагу: вхід в бібліотеку імені Васюка, віденська кав'ярня, ось цей чарівний балкон, бачите, в стилі класицизму. Ось такий будиночок, і ми заходимо у цю браму. Вона зазвичай відкрита. Тут проживає дуже багато-багато сімей. І багато хто з моїх друзів, які тепер в Ізраїлі, в Америці, тут мешкали. Я хочу звернути увагу, збережені ось ці з мармурової крихти, ось такі килими, я б так сказала, мармурові килими вхідної групи. Подивіться на цю арку в дверях. Це все автентичне. Так, воно може не в ідеальному стані, але це все збережено рідне, яке воно було безпосередньо під час забудови в період Австро-Угорщини. І ось вхідні двері з цього боку. Так, багато різних дротів, воно трохи брудно, але все-таки воно все збережено. А ось тут, бачите, ще з Радянського Союзу, для писем і газет. Так, а ми рухаємось далі. Ми рухаємось, рухаємось далі.
Ось тут, напевно, тут хтось жив з людей, які прибирали в цьому будинку, я так собі думаю. А це, може, була якась така комірка. Так, і ось, бачите, ось така вхідна група, і є вхід у дворик, і ще сюди є вхід. Ми підемо з вами сюди, і там дещо цікавеньке. Я хочу показати ще одну особливість. Ось бачите, це безпосередньо гніздечко, куди прилітають весною ластівки кожного року. Так, вони роблять свою справу. Ось тут зазвичай треба прибирати, тому що це ж все-таки живі ластівки. Але птаха – це добра надія, і мешканці завжди ним раді. Тут є декілька гніздечок ластівок. От уявляєте, під цим австрійським склепінням живуть ластівки, а попереду нас чекає щось цікаве. І ми з вами через ось такий коридор, який з'єднує парадний вхід, парадну групу вхідну, потрапляємо ось такий дворик-колодязь, класичний для Австрійської імперії забудови того часу. Ой, як я це все люблю. Тут зараз відчутно аромати з кожної кухні, тому що зазвичай сюди виходили віконечко з кухні. От, і блакитне-блакитне небо. Все правдиве, все життя, все життя. Ось така білизна. Навіщо нам та Італія? У нас своє є. Боже, як я це все люблю. Для мене це настільки рідне, адже цими двориками я ходила з 5, 6, 7 років, тому що тут мешкали мої друзі, з якими я ходила в садочок. Ось тут на рогом, Обланівський садочок по вулиці Шевченка. Майже за кожним віконечком я знала, хто жив. Це Чернівці, це атмосфера Чернівців, неповторна і улюблена. Наші австрійські дворики, які просто несуть ось таке зачарування. І мало хто знає, що за цим шляхетним фасадом на Кобилянській ще криється таке життя. Ми з вами ще поговоримо про дворики Чернівців Кобилянської, української. Саме про них в своєму легендарній книжці Галочка Пилипюк-Мрихіна, Маріна Лядовська «Люди із города А» прописувала. Це окрема тема. Ви знаєте, мене Чернівці надихають і наповнюють такою любов'ю, що я про це можу розповідати безкінечно. Але ж я хочу вас запросити ось туди, тому що там те, що мало хто знає. І ми з вами рухаємось сюди, у другий під'їзд. Ну що, заходимо всередину. Тут класичний австрійський під'їзд. Все дихає історією, все збережено абсолютно життя. Подивіться на ці марші. Так, ковані перила. І ось подивіться на це неймовірне панно. Можна сказати, що це вітраж, але це не вітраж. Це сучасне. Ми бачимо, що тут чарівні іриси.
Іриси, іриси, іриси. Як я люблю ці квіти, вони неймовірні. У мене дуже багато герданів від Ірини Дацишин, одного з найкращих герданістів світу, я б сказала, з ірисами потужної краси, такі, що просто захоплюють дух. Це квітка, яка дуже символічна. І ось власник цієї квартири десь років 15-20 тому назад за свій власний кошт зробив ось таке пано. Такого немає ніде. І про це мало хто знає, про це знають тільки мешканці, які живуть в цьому будинку. І коли я закінчувала курси гіда екскурсоводів по Чернівцям, не тільки по Львову і по Києву, а й по Чернівцям під керівництвом неперевершеної Оксаночки Лелюк, одна з наших учениць, Марина, зробила нам екскурсію про міфи, древньоримські міфи і про якісь родзиночки Чернівців. І вона завела і показала нам це пано. І я, як корінна чернівчанка, і вся, кожна з нашої групи про це не знали. А тепер ми ділимося цією інформацією. Але прошу дуже, нехай це не буде місце паломництва, а нехай це буде місце нашої родзинки, тому що тут живуть звичайні люди, і це їх privacy. Тому оберігаємо кордони наших мешканців нашого міста. Ось така родзинкова, ірисна, чудова, букетна, флористична крапка в цій моїй історії. Продовження прогулянками Чернівцями обов'язково буде. Мені дуже легко і лагідно гуляти Чернівцями під посмішки своїх співмешканців. Я багато кого не знала, багато кого знала. Люди вітаються, я так розумію, що люди дивляться етери. Мені неймовірно приємно, адже все, що я роблю, я роблю від щирого серця, безкоштовно і з любов'ю до життя, до свого міста, до своєї країни. І коли дехто з людей, я знову про це казала, які не роблять, і я так розумію, від слова зовсім нічого. І вони кажуть, а може це не потрібно, а може то-то і то-то. Тобто люди випромінюють свою точку зору, свої страхи, свої боязки і так далі. Життя продовжується, воно продовжується кожного дня. І тільки від нас залежить, як ми будемо його проживати. Від того, якщо ми спустимось на мінуси, і від того, коли ми будемо залякані, ворогам буде тільки краще. А ми, українці, ми гонорові, як ті гуцули в Карпатах. Правда ж? Як Олекса Довбуш, як наші предки. Ми живемо в неймовірному місті, вулицями якої крокувала Ольга Юліанівна Кобилянська, Йосип Маковей, Юрій Федькович, Іван Франко вчився один семестр в Чернівцях і багато-багато наших попередників і сучасників. Ми щасливі люди, ми живемо в своїй країні. Кожен живе в своєму місті, будь то Дніпро, будь то Київ, будь то Одеса, будь то Львів, Ужгород, Чернівці, Тернопіль, Вінниця. Україна неймовірна. Це найкраща країна в світі. Відповідаю, як людина, яка об'їздила і об'їздила світами. З ірисовим вітанням з неймовірних Чернівців. Ваші Ангеліночка і Oksana Demyanishina. Па-па!